У нас новинки від Denkmit, які вже є в продажі, і почну я із ось такого засобу для прибирання. Підходить для дерев'яних, пластикових та скляних поверхонь. Що він робить? Миє бруд, пил, скажімо, сліди пальців, а також має спеціальну формулу, яка зменшує алерген пилу. Тобто, якщо у вас є алергічна реакція на пил, то з цим засобом це буде, скажімо, набагато легше та простіше. Має приємний нейтральний запах, тому підійде навіть тим, хто не любить такі виражені аромати. Наступний це буде ось такий дезінфікуючий засіб в аерозолі від Denkmit, який можна використовувати на будь-яку поверхню, вбиває до дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків бактерій. Тому, дівчатка, блін, мені подобається. Мені подобається дизайн, мінімалістичний, гарний, блакитний. От, правда, не знаю, який він діє, бо він тільки приїхав, хоча я впевнена, що поціновувачі Denkmit його оцінять. Тому, якби... Угу. Є ось таких два молочка. Один буде йти для грилів, духівок, він буде йти як від таких сильних нагарів, буде м'яко, делікатно очищувати, при тому не буде травмувати, скажімо, вашу поверхню, він у формі молочка. І наступний ось такий йде для хромових поверхонь або поверхонь з нержавіючої сталі. Підходить як для видалення жиру, так і вапнякового нальоту. Після себе залишає блискучий топ, тобто його не потрібно довго натирати. Нанесли, повитирали, змили водичкою і все. І, по суті, глянець вам гарантований. Скажімо, ось такі засоби нам вийшли. А які подобаються саме вам з Denkmit, напишіть, мені буде цікаво почитати. Гарного дня, па-па!